У жовтні місяці ще на окупованому правобережжі Херсонщини колаборанти викрали восьмирічну дівчинку та вивезли на територію Криму. Пошуки дитини тривали місяці. За цей час ми отримали одразу кілька важливих дзвінків та повідомлень. І врешті на початку цього року з'ясували, що дівчинка перебуває у непідконтрольній Україні Феодосії. Майже 2 місяці тривав нелегкий процес повернення дитини додому. І от маю просто чудову звістку. Маргарита Мітюніна вже разом із своєю родиною, і зараз із дівчинкою вже все гаразд.
Да. Вона забрала тут Катя потом.
Угу. І куди вона тебе забрала?
Вона мене забрала спочатку до себе, потім я поїхала в лагерь.
І потім мама приїхала, тебе забрала?
Да.
Історія восьмирічної Маргарити дуже непроста. Так вийшло, що батьки дівчинки розлучені і мешкають окремо. Мама на Вінниччині, а батько на Херсонщині. І перед початком війни Маргарита жила саме у тата, бо ходила там до школи.
Ми договорилися з бившим чоловіком, що він до літа її забирає до себе. А літом вже мала вона перейти сюди вчитися.
Подожди, подожди.
Ну, хто знав, що ця війна поставила свої 5 копійок?
Отже, Маргарита зустріла війну разом із своїм батьком у селищі Червоний Маяк. Це Бериславський район Херсонщини, і він був окупований майже на початку повномасштабного вторгнення Росії. Там Маргарита познайомилася із сусідською дівчинкою і доволі часто ходила до її родини у гості.
Восьмирічна Маргарита потоваришувала із дівчинкою свого ж віку, мама якої працювала на окупаційну владу. Діти гралися, і Маргарита часто залишалася у цієї жінки на ночівлю. Коли батько прийшов за дитиною, жінка не повернула йому дівчинку, мотивуючи це тим, що їй буде безпечніше у цієї жінки.
Все це відбувалося у вересні-жовтні минулого року, незадовго до звільнення Херсонщини, коли окупанти вже заговорили про втечу з правобережжя області. Мабуть, саме тому жінка і не віддала батькові Маргариту, бо замислила викрасти дитину.
Спільниця росіян, розуміючи, що деокупація і відповідальність за роботу на ворога неминучі, вирішила втікати до Криму, забравши з собою Маргариту.
Подальша доля дівчинки лишалась невідомою. Уявіть, майже 3 місяці мама не знала, де її дитина, що з нею. І аж 31 грудня з'явилася невеличка зачіпка. Схожу на Маргариту дівчинку помітили у Феодосії.
Коли ми переконались у достовірності місця перебування Маргарити, ми надали матері контакти волонтерів, так як на окупованій території поліцейський супровід був неможливий.
Волонтери допомогли жінці дістатись окупованого півострову, щоб мати нарешті змогла забрати свою донечку. Маршрут туди і назад тривав 14 днів.
Дуже великий. Ми прийшли, считай, нас їздило 14 чоловік, 14 мам зі своїми дітьми, получается, група. Нас їздило два автобуси. Ми їхали на Польщу, Ну, спочатку на Київ, потім з Києва на Польщу ми потім з Польщі вже поїхали через Білорусію, через Росію, получается.
Маргарита, да.
Ми, считай, 5 блокпостів пройшли. Я з усіх мамочок, я сама перша забрала дитину. А потім вже по очереді пішло все. Ми ж, ну, ж не в одному лагері, а по всіх лагерях їздили, забирали.
Криму, так?
Да.
Чи не тільки Крим був?
І не тільки в Криму.
Виїхали?
Назад ми їхали вже через Латвію, Литву, через Польщу.
Врешті, уся ця моторошна історія завершилась хеппі-ендом. Восьмирічна Маргарита повернулася на Вінниччину до себе додому і зараз перебуває зі своєю мамою, сестричкою та нещодавно народженим братиком, якого через своє викрадення побачила вперше. Хочу зазначити, що історія Маргарити – це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали понад 2000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. І допомогти їх відшукати може кожен. На сайті Служби розшуку дітей «Магнолія» можна переглянути фото усіх зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Якщо раптом вам відома будь-яка інформація про зниклу дитину, не зволікайте та одразу телефонуйте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні.